Перший день в полі часто він перетворюється на хаос. Сівалка не працює, незрозуміло, що <laughs> показує нам монітор, що відбувається, і ми не можемо зрозуміти, що нам треба робити першим. Чи хвататися за підключення гідравліки, чи дивитися до електромотору, до висівних дисків, чи будь-то що інше. Для того, щоб зробити собі життя простіше, ми можемо крок за кроком пройти по всім налаштуванням нашої сівалки і бути впевненим, що вона в нас гарно і просто відсіє. Починаємо з того, що ми підключаємо нашу сівалку до трактору. Відповідно, підключаємо наші шланги подачі на турбіни, шланги подачі на Delta Force, у кого Power Beyond, Power Beyond, то ми до трактора під'єднуємо всю нашу гідравліку. Після під'єднання в нас не повинно бути протікання або втрат масла, все повинно в нас бути чистенько і підключено. Після цього ми під'єднуємо нашу сівалку електрику, передивляємося, що в нас нічого не перетерто, все під'єднання, дроти наші знаходяться в справному стані. Передивляємось нашу лінію електропроводки, передивляємося по сівалки, що в нас ніде немає підтікання, що наші дроти цілі. Якщо ми зразу бачимо, що в нас десь перетерто, треба на це звернути увагу. Переходимо сюди далі. Перевіряємо нашу проводку. Вся наша проводка повинна бути ціла. Відповідно, переглядаємо після зими, чи все в нас в порядку, всі з'єднання, дроти, всі цілі, нічого не попадає під рухомі частини. Якщо треба, стягуємо це стяжками. Відповідно, щоб у нас було воно і трохи рухалось, щоб у нас під час, коли буде працювати сівалка, у нас не рвалися наші проводи. І в той же час воно все було міцно зафіксовано, щоб воно грало там, де треба грати, і не грало, і не рвалося там, де не треба. Контрольний список перший день в полі. Перед тим, як потрапити на поле, перевірити належне налаштування GPS. Для цього в верхньому куті у нас ми під'єднали кабель, кнопаємо сюди і бачимо, що в нас є широта, довгота. Ми отримуємо сигнал по протоколу GGA, RMC і VTG через NMI. І відповідно в нас, якщо треба отримати повторно, нажимаємо «Отримати GPS повторно», повинно бути все зеленим, і ми отримали широту і довготу. Заходимо в обладнання, перевіряємо кількість рядів, ширину міжряддя. Після чого заходимо сівалка, Вимірювання сівалки. Переміряємо відповідно до нашої інструкції відстань від причіпного нашого штифта до виходу насіння. Якщо в нас є виноси, вказуємо, які ряди мають винос, і відповідно вимірюємо до точки виходу насіння по кожному з сошників. Перевіряємо розміри трактора. Перевіряємо оновлення програмного забезпечення монітору 2020. Заходимо в кнопку налаштування, в верхній частині в нас пишеться версія нашого програмного забезпечення. Контактуємо з нашим дилером, компанією SmartFarming, і уточнюємо, яку саме версію нам потрібно вставити. Якщо нам потрібно оновити, вставляємо флешку з боку від монітору, оновлення ПЗ, встановити з USB і відповідно виконуємо ті кроки, які нам каже дилер. Перевірте, чи коректно введені вимірювання трактору та сівалки, і проведіть перевірку зміщення GPS, доки не з'являться результати у межах допуска корекції GPS. Для цього ми запускаємо систему перевірки і покроково виконуємо калібрування. Виконайте калібрування радару. Заходимо на налаштування, системи, радар, тицяємо кнопку калібрування радару і виконуємо калібрування радару відповідно до того, що у нас написано. Перед початком посіву передивіться і впевнитесь, що вам все зрозуміло. Якщо щось вам не зрозуміло, перечитайте інструкцію або перегляньте відео від компанії SmartFarming. Для того, щоб бути впевненим, що все в нас працює нормально, ми зайшли в налаштування, діагностику і робимо скидання модулів. Система перевіряє всі наші компоненти, визначає, чи все з ними добре, і висвічує зеленим кольором, що в нас все нормально, вона зробила діагностику і ми готові до наступних кроків. Наступним кроком в нас є перевірка справності. Перевірка справності, в нас є тест висіву, тест прокачки Дельта Форса гідравлічного прижиму, тест для інсектициду і тест внесення азоту. Відповідно, ми повинні пройти кожний з цих тестів і перевірити, що в нас все відбувається. Для цього ми кожний тест показує нам, що нам треба зробити, що включити, і ми повинні успішно пройти всі ці тести.